Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде невеличке відео, знову з двох частин. Покажу зерносховище, що я там зробив і як. І розповім, ну, дам відповідь на питання, чому я для качок, та й взагалі для курей, для усієї своєї живності комбікорм не запарюю, не смачую, не роблю його вологим. Тому що я годував качок цих, он чихає, бачите. Годував качок якось на відео і показував, що вони їдять комбікорм і дуже забивається у них дзьоб. Багато людей написало, що змочи корм і все буде добре, вони не будуть е- чихати, будуть класно його споживати, чого ти так не робиш. Тому поясню, покажу, чому я так не роблю. Поки качки у нас гуляють, підемо першу частину відео зробимо за зерносховищем. Так, бірки наші. Півні вже співають. В них не дуже гарно виходить, але так кумедно, класно, намагаються. Молодці. Отакі от вони. Може, зараз і буде співати. Вже навіть іноді пригають на дівчуль. Поки що у них не виходить. Ну і добренько. От таке зерносховище. Отак воно виглядає. Немає дверей. Потрошки, дуже трошки робимо. Повільно. Нереальна кількість косяків моїх повилазила. Ну а що, <laughs> я, я не вмію таке будувати. Тренуюсь, і коли буду п'яте таке приміщення будувати, воно вже буде майже ідеально. Так, нагадаю, шість на чотири. Заходимо, щоб трошки нам сонечко не світило. Ну, отак. Е, ну, доволі непогано. Нагадаю, там бушний профнастіл, тут бушний. Це новий профнастіл. Капець, взяв нуль двадцять п'ять, ну це... <laughs> Ну, фольга. Саморези, не знаю, на сонці не видно. Саморези оці от прикручені, і він гнеться від саморезів. Ну, це, це капець. Ну, я думаю, краще, ніж банером чи плівкою. Ну, і гроші, гроші. Все, вся біда у них. Е, що з підлогою? З підлогою мені посоветував мій підписник з Волині. Е, що я буду робити? Бур'ян приберу, все приберу, камінці, все как би, зроблю класненько. Засиплю це все піском. Трошечки, не знаю, може на два пальця. Вирівняю. Потім в мене є плівка, е, жовтенька така для балаганів, шестиметрова. Якраз у мене приміщення шість метрів.
Е, шестиметрову плівку на цей пісок розгор-, розгорну. Степлером приб'ю до цієї дош-, дошки, яку пофарбували. Зверху знову буде пісок. І на цей пісок буде біла цегла. Ну, білу цеглу зверху ще притрусимо піском да віничком підмітем. І це буде, як у мене брусчатка з-, із білої цегли. От такий буде у нас пол. А, злива була сильна, бачите, як затікає знаружи, а плівка зробить нам гідробар'єр. А, тут я казав, що може колись буде пристройка і там буде кормоцех. Е, двері мені зараз не треба, тому окремо їх зашили, окремі рейки і окремі куски, бачите, з кусків профнастілу там були відходи, якраз і пішло туди. То коли треба буде ці дверцята, саморези там скручу, рейки скручу, двері зроблю і буде двер-, дверцята. Якось так. Так, ну тут дверцята ще не зробив. Профнастіл, звісно, це, це капець. А, маленький козирьок зробив, дуже маленький, а, щоб трошечки, трошечки не затікало, коли буде дощ, щоб я мог завантажувати, коли двері відкрию. Треба багато чого доробити, але ну, просуваємось, на місці не стоїмо, хлопчик працює, коли може. Він приходить не кожен день, на півдня, розповідає, що робить, він робить, і отак от сунемось далі. Ну а тепер друга частина відео за корм. Оце корм для качок. Він із усіх кормів, що я роблю, самий темний, темний-темний і жирний-жирний. Так, давайте дам, дамо їм трошки поїсти і подивимося, як вони чихають. Утя, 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 уть. Утя, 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 уть. Утя, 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 утя. Пішли. Пошли, да. Да, пошли, пошли. Утя, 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 уть. Так. Їх треба буде трошки пізніше годувати. От вони їдять, давляться. Зараз будуть ще мотилять дзьобами. Вот так от. І потім будуть багато пити води, промивати дзьоби. І хтось написав, що, ну не хтось, а дуже багато людей написало, що вони замочують корм, чому ти не замочуєш? Може, люди недавно, нещодавно на моєму каналі, скажу так, що в мене High Six White були дівчулі, двадцять шість місяців їм було, ні, трошки більше. Вони у мене були двадцять чотири місяці поспіль, і ще додати три, двадцять сім місяців їм від народження було. Вони ніколи не їли гранули за своє життя, їли тільки мій корм, який я виготовляв.
І цей корм був тільки сухий. Найліпші показники — це три місяці поспіль яйценоскость була дев'яносто чотири відсотки. І за рік повністю, коли вони війшли в двадцять другий рік, це їм було вісім місяців, якби піковий такий, знаєте, ну, курка в піки яйценос-, яйцекладки, вісім місяців, це був січень двадцять другого року. От вони давляться. За двадцять другий рік в круговую Hisex White показали сімдесят сім і вісім десятих відсотка яйценоскості за рік. З лінькою, з зимою, з жарою, з бомбьожками у Нікополі, з усіма факторами показали от таку от яйценоскость. Давайте поясню, чому я рекомендую комбікорм ніколи не змощувати водою. І вважаю, він повинен до птиці, до дзьоба, до шлунку попадати тільки сухий. Заходимо в мій кормоцех. Ух, балаган, балаган, ну нічого, це робочий процес. Макушки сьогодні привіз. Вчора давили олію. Сьогодні поїхав, забрав макухи. Треба бити її. Дуже запашна, класна, суперова. Так, ми зараз кажемо за збалансований комбікорм, який виготовляється, можна сказати, ну не промислово, більш-менш промислово і професійно. Вот так от. В мене дуже багато всього в комбікормі. Ай, давайте знову перерахуємо, що є. Люцерна є, рибне борошно є, сорбент, підкислювач, премікс, трикальцій-фосфат, дріжджі кормові, висівки пшеничні, е, вапняк, е, що це? <laughs> Це ячмінь перемелений, це макуха соняшникова вже мелена, це соя, перемелена макуха соєва. Так, що ще? Що... Ну і все. Іноді, іноді використовую сіль. Більше для малишні до дев'яностого дня сіль, далі не використовуємо. І оце ми можемо назвати комбікормом. Збалансованим, комбінірованим кормом. Не просто ми це все додали, ми висчитали, скільки чого додати, чого можна додавати, чого не можна. От, до речі, от так виглядає для продуктивної курки комбікорм. Ну, от так от.
Тобто ми посчитали, щоб калорій там, наприклад, да, було там двісті сімдесят кілокалорій, білка було десь шістнадцять і вісім, натрію нуль цілих сімнадцять сотих відсотка, лізину нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Що там ще так по пам'яті? Жир, жирність десь у моєму кормі п'ять, п'ять з половиною відсотків. Клітковини десь чотири, чотири з половиною. Кальцію два і сім, три і п'ять, ну, смотря який комбікорм. Протеїн сказав, кальцій сказав, клітковину сказав. Ну, от такі от показники. А, фосфор десь я вар'їрую нуль п'ять, нуль шість. Ну, от щось, щось десь так. Тобто, от це ми все збалансували, тому що не просто там дали макухи двадцять кілограм, там, давай сої тридцять кілограм, там, чи відсотків, там, і все таке. Ні, ми збалансували. І даємо курки. Давайте зараз покажу, із-за чого, ну, в основному, які компоненти не можна змощувати. Вони повинні попасть у шлунок до курей, до нашої птиці і там почати працювати. Це сорбент, це підкислювач. Давайте подивимось підкислювач. От такий я. Кроноцид Д використовую, продаю. От такий його состав. Так, що у нас по кислотам? Підкислювач же, да? Кислота мурашина, кислота ортофосфорна, оцтова, лимонна, молочна, бурштинова, фумарова, бензойну. Даже кислота якась бензойна. Так, тимол. І тут от що саме таке цікаве, хілат, хілат. І хілати завжди е, металу. Заліза, цинку, наприклад. Е, міді хілат. Далі, це підкислювач. Сорбент, який буде допомагати травленню, який буде допомагати нашій птиці, якщо ми взяли щось погане додали. В цьому, ну, в минулому році кукурудзу, ну давайте казати, в цьому році, да? двадцять другий двадцять третій рок, рік, немає, майже немає гарної кукурудзи. Ну, майже немає. Ти її, щоб знайти, ну, її вже ми використали класно. Тому вона подгулявша. Часто люди пишуть, що кукурудзу беруть, а вона якось пліснява і пахне, щось таке. Але на дотик начебто не горить. Так для того, щоб ми не траванули той же кукурудзою, ми додаємо сорбент, який ці всі речі буде пригничувати, і в нас курка не буде там сратись. А, в неї в шлунку буде все добре. Тобто <clears throat> ми там активірований уголь, да, п'ємо, коли травинем, траванемося, а їм даємо сорбент. І от такий от склад сорбенту. Бактерії є, які працюють. Опять хілат, хілат.
Е, теж є там е, протеаза, ц- е, амілаза, це теж дуже дорогі, дуже класні речі. Але я хочу звернути увагу на є бактерії і опять є хелати. От цю річ я поки що я використовував, якось показував, зараз не використовую, але скоро просто її треба закупити побільше, а не один кілограм. Це сама дорога. Так, де сонечко? Це сама дорога річ, я не пам'ятаю, скільки цей кілограм коштує. двісті сімдесят гривень за кіло чи триста, я не пам'ятаю. А, для чого я його беру і буду використовувати? Для того, щоб е, птиця наша могла перетравлювати клітковину і крахмал. От для цього. От бачите, написано для чого. Тобто е, я використовую завжди в кормі висівки. Е, є корм, наприклад, для качок, де висівки дуже багато, я це казав. Якщо я буду додавати от цю річ, то висівки будуть перетравлюватися ще більше, ще гарніше, і оттуда е, птиця візьме дуже багато, ну, стільки ж, скільки від звичайного зерна. Використовував, працює, класна річ. Е, буду замовляти сорбент, от через тиждень замовлю ще отаку річ. Додавати її дуже мало. Я її додавав двісті грам на тонну. Корма двісті грам на тонну. Ну, це мені, виходить, на два тижні всього кілограма, тому треба закупитися так, щоб працювати нормально. Так от, вийду на задній двір до качок своїх. Тут і повітря сві-, посвіжеє. Ах, комбікорм, бачили, що додаю? Ті, хто за еко-еко, зараз скажуть: боже, скільки хімії, Сашко, ти ж нас травиш і все таке. Як то в спільноті писав, що я за два роки трошки втомився поясняти, що таке домашнє яйце, що таке хімія. Тому, якщо ви вважаєте, що це хімія, не використовуйте. А, а, і ще ж ви не бачили, забув показати склад этого премікса. Ще там премікс. Одна хімія, одна сплошна хімія, хімія, хімія. Тому не використовуйте, якщо ви вважаєте, що це не корисно і це хімія. Я буду використовувати і, і далі буду використовувати. Так от, якщо цей комбікорм я зволожу, а ще кипяточком підніму температуру, воно розбухне, нам'якне, і потім птиця буде їсти, то я не хімік, але я вважаю, що все, що я додав, воно не буде працювати. А, мені треба, щоб Вони це сухим з'їли, а, е, скажіть, в шлунку воно почало працювати. Там є кислоти, які перетравлюють шлунку, там вологість, там вода, там, как би, ну я анатомію теж не знаю. Воно почне там набухати, воно там почне відбуватися реакції, і там ці всі хелати, кислоти почнуть працювати. Коли я візьму це там в літній кухні це, чи де там, замочу, і поки буду йти до своїх качок, до своїх курей, потім ці качки і кури будуть їсти там, не знаю, десять хвилин, двадцять хвилин, поки наїсться. Потім вони не доїдять це, воно залишиться. Через годину доїдять. То все це не буде працювати. Тоді просто можна давати дерть, не витрачати такі кошти, за кожен кілограм віддавати сто сорок, сто п'ятдесят гривень, двісті сімдесят і більше. Тоді не треба. Тоді треба кукуруза, ячмінь, овес, пшеничку. Перемололи, дали, і нехай так буде. Нехай, нехай буде, як у бабусі у селі. Якщо ми говоримо про сучасність, кажемо, що треба продуктивні кроси повинні давати продуктивну нам продукцію, нарощувати білкову масу чи давати класне яйце. Ми, ми повинні годувати тільки сухим кормом, і цей корм повинен працювати тільки починати працювати у шлунку, а не до нього. Тому я не запарюю, не смочую і не даю вологим. Я, ви бачите, нікого не агітірую. Якщо ви даєте так, давайте й далі. І я завжди повторював, якщо у вас все класно на картоплі, на мішанки, яку ви запарюєте, не знаю, там, на їжі, яка зі стола йде, чи курка на, на кучі з багнюкою там їси, і у вас класна яйценоскость, і вас все задовільняє, то так далі використовуйте. Для вас це підходить, для ваших курей це підходить, для вашої птиці. Тому навіщо вам щось вигадувати і вас якось переконувати? Навіщо? Не треба, користуйтесь, і це є класно. І це не сарказм. Це, ну, доволі таки, я так, ну, це правильно. Я казав в якомусь відео, що я дуже багато, ну, десять років займався металопластиковими вікнами. В мене у Нікополі була оконна мастерська. вісімдесят відсотків профілю оконної мастерської було саме ремонт. Тобто я по вікнам не то, що ставив їх, встановлював, я дуже якісно ремонтував, з глухих вікон, вікон робив відкривні, навіть з глухих робив імпоста, вставляв в вікна, які вмонтовані, різав нові штапики, туди, ну, коротше, робив дуже багато речей. Казали, якщо в оконній мастерської у Нікополі немає запчастин, в мене люб-, любі запчастини були, шаблони. Тобто, ну, коротше, ладно, не про це відео.
Так от, коли люди приходили і казали: "Я хочу у вас вікно купити". Я там, я люблю поговорити, <laughs> познавати, багато питань поставити. Запитую, запитую, а у людей вже стоять вікна. Я говорю: "А які вікна там? V D S или Стеков?" Наприклад, наприклад. Я продавав тільки Рехау. І ціна питання різниці десь двадцять-двадцять п'ять відсотків. Якщо вони у мене, в мене вікна дорожчі з моїм монтажом на двадцять п'ять відсотків. І я казав: "У вас стоять V D S?" "Да, стоять". "Скільки років?" Ну, зима вже простояла, ну, тобто там два роки пройшло. Да, вже роки, там три роки стоїть. Класно, все суперово. На що ви прийшли до мене? Ідіть ту фірму, яка все класно зробила. Ну вас воно задовільняє. Так ставте далі то, що задовільняє. Навіщо вам експериментувати? Тому так і тут. Не експериментуйте, годуйте, як вам, ну, як ви бачите і вважаєте. Я вважаю так. Тим паче, що е, ну, у качок поки що, поки що ні, а у курей е, все автоматизовано. Тому подача йде автоматизована від восьми до двадцяти разів на день. І це повинна бути сипучка, яка сипеться, е, яку ти можеш засипати, може, раз на тиждень. Ну, все залежить від е, бункера, який стоїть. Воно не пропадає, воно все добре, тому про замочування і запарювання, ну, о чому ми можемо бесідувати. Забивається у них дзьоб, у них є вода, нехай полощать. Більше рухів, е, більше моторики, е, менше дурі в голові. От і все. Ми, на- наприклад, я бачу других блогерів, там хто свиней тримає, яких ципки підвішують. А, Для качок, до речі, а, був у Крамарі в Солоному, там продавчина, <laughs> постійно з ней, з нею спілкуюсь, вона підписана, вам привіт. А, у нього дуже класний лайфхак. Е, У нього муларти. І щоб не було розкльова, е, біла запаковочна плівка, ну, в якою я от пакую, стреч-плівка. Смотать так плотненько і такі стрічки повісити. Вони будуть їх дзьобати і тягати. Ну, щоб вони не могли їх одірва- одірвати. Так по метру пов- повішати, щоб е, заставити качку щось робити. Як курку ми хочемо щось там, капустину підвісити, підвісити, і вона б її дзьобала і була би там, ну, зайнята. Тому що коли курка не зайнята, вона хоче з'їсти сусідку. Так же саме і качки. Будуть зайняті, а, дзьобать цю плівку, не будуть дзьобати е, ту качку, яка зліва чи справа. Тому нехай полощать, нехай ходять, нехай моторика, рухи. Все, ну, якби в мене качка не для, не для м'яса, тому рухи для неї полезні. Ну, отак. Все, щось <laughs> планував відео на п'ять хвилин, вийшло як завжди.
Відповів на питання, показав зерносховище, працюємо дуже-дуже повільно, але хоча б, хоча б так. Дуже багато помилок, але хоча б так. Воно буде працювати, це зерносховище, я вважаю, і я буду робити вам корм і спродовувати. Все, всім до побачення, слава Україні, слава нації, смерть ворогам. Пока. Забувся просто, для тих, хто додивився, зараз вставлю е, хелати. Е, зараз ставлю посилання і покажу на відео саму статтю, як хелати приміняють в медицині. І ці хелати це не є щось там, якась хімія. Навпаки, в медицині зараз дуже-дуже активно це приміняють е, і використовують. Залишу посилання от на цю статтю. Е, коли ви відкриваєте посилання, е, ця стаття завантажується. Ну, потім з телефона можна її видалити. Застосування хелатних сполук у медицинній практиці на засадах доказової медицини. Анотація. Наведено результати досліджень з використанням хелатних сполук в терапії різноманітної патології. Зокрема, описано застосування хелатів цинку в терапії цукрового діабету, хелатів заліза в лікуванні анемії, хелатів магнію в лікуванні патологій серцево-сосудної системи. Ну і так далі. Можна почитати, що тут пишуть, як дві тисячі чотирнадцятий рік українською мовою. Тобто, ну от, будь ласка, можете познайомитися, що це хелати і як вони застосовуються в медицині. А вам же вирішувати, плоха це хімія чи добра.